Про головне події в Харкові та області двадцять сьомого серпня. Російська армія продовжує тероризувати Харківщину. Зранку з ер ес зе ве «Торнадо-С» ворог вдарив по Богодухову. Один зі снарядів поцілив по зупинці громадського транспорту, інші вдарили територією приватного підприємства. У Харківській обласній прокуратурі повідомили про вісьмох постраждалих і загиблого. Серед поранених п'ятнадцятирічний підліток і його вагітна сестра. Протягом доби під ударом також був Ізюмський район. По об'єкту інфраструктури в селі Андріївка вночі поцілили «Іскандером». Постраждали чотири людини, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Удень росіяни переключилися на прикордоння. За даними ХОВА, під обстрілами були Козача Лопань і Нова Козача. Там зруйновані та пошкоджені приватні будинки. Протягом дня білгородськими телеграм-каналами ширилася хвиля панічних настроїв. Зранку декілька пропагандистських ресурсів і так званих військкорів повідомили про нібито прорив кордону Зе Се У з Харківської області поблизу російського населеного пункту Нехотєєвка. Це село навпроти Козачої Лопані, яка потерпала від обстрілів сьогодні вдень. Білгородський губернатор Гладков змушений був реагувати та заявив, що ситуація на кордоні складна, але контрольована. Сили оборони та українські прикордонники коментарів щодо подій поки не давали. Харківобленерго задіяло більш жорсткі графіки відключення електрики на Харківщині. Через наслідки масованого ракетного удару по Україні споживачам тепер відключають струм від шести до дев'яти годин на добу. Окремо діють ще й аварійні відключення. Спека в Харкові встановила черговий температурний рекорд. Вчора повітря прогрілося до тридцяти п'яти та чотирьох десятих градуса Цельсія. До того рекорд у тридцять два градуси тримався аж із шістдесят дев'ятого року. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.